Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Ситуація на Східному фронті вкрай складна. За даними аналітиків ресурсу Deep State, росіяни мають успіхи біля Авдіївки. Їм вдалося зайти на індустріальний проспект міста і захопити територію навколо. Експерти не виключають, там окупанти спробують оточити Коксохім. Свій наступ ворог паралельно прикриває ударами керованими авіаційними бомбами. Напередодні по місту скинули їх більше десятка. Одночасно окупанти штурмують із півдня. Тривають бої в Первомайському та на його околицях. Важка ситуація біля Новомихайлівки. Бої там точаться в селі, росіяни намагаються просунутися в східну його частину, але там нашим оборонцям удається завдавати ворогу суттєвого ураження. Запеклі бої по всій лінії фронту через часту негоду, а це дощ, туман, сніг. Нашим оборонцям важко наводити артилерію та стежити за переміщенням ворога з неба, бо коптери в негоду не літають. Як діють наші бійці, коли в небі немає очей? Далі в сюжеті Владислава Круглова.
Сьогодні погода трохи нельотна, тому літаємо ми мало. Зараз вам в загальному розкажу про те, що робимо і чим користуємось при роботі.
Через негоду аеророзвідники Національної гвардії України, які тримають оборону на Лиманському напрямку, не можуть підіймати у небо дрони, аби вести розвідку та коригувати артилерію. Та часу дарма не гаять, готують до роботи нові Б П Л А.
Коли не літаємо, в нас люди здебільшого займаються модернізацією, ремонтом дронів, виробництвом саморобних вибухових пристроїв. Ця сфера постійно розвивається. Відповідно, от модернізація антен, модернізація безпосередньо коптерів, вона є необхідною і вона повинна бути перманентною.
Бійці створили власну майстерню, де на місці збирають і дрони камікадзе, і бомбери з нуля, також перепрошивають цивільні мавіки для розвідки. Тримати дрон у небі треба двадцять чотири на сім, якщо дозволяє погода. Та вночі робити це важче, бо рашисти в темну пору доби більше полюють на наші коптери.
Оскільки основне приміщення техніки, великої кількості особового складу, воно відбувається вночі. Відповідно, зазвичай ми використовуємо три тежки. Вдень ми працюємо три, три про, як аеророзвідку, так і робимо скиди. Тобто ураження у нас іде не тільки, не лише через еф пі ві, а й так само через мавіки.
На мавіках аеророзвідники можуть залітати до семи кілометрів углиб.
На його рахунку десь ну, цілий, небагато, п'ятнадцять десь цілий, до п'ятнадцяти. Здебільшого це ворожі підрозділи.
Ну і там пару випадків техніки.
Військовослужбовець з позивним «Маестро» розповідає про здобутки свого нічного дрона. Ім'я цієї пташки – Фенікс. Справді символічне.
Три рази в нього була можливість втратитись, але він все рівно повертався. І він вдарився об дерево, зламав, виходить, ніжку, але все нормально, відлагодили. Цей коптер взагалі мені придбали ще, можна сказати так, півроку тому назад, ще як я був в піхоті, мої друзі.
Розвідники ен ге у для ураження ворога використовують не лише дрони. У своєму арсеналі наші захисники мають безшумні наземні дрони «Камікадзе» на електродвигуні. Вони теж зроблені руками волонтерів.
Його призначення – це знищення бліндажів, підрив мостів. Ну, це його основна задача. Тобто він шпигується взривчаткою, аеророзвідка знаходить ціль, піднімається коптер з антеною, щоб він далі доїхав до цілі. Доїжджає до цілі, робить бабах.
Військові кажуть, на фронті стає дедалі важче берегти дрони, бо ворог теж вчиться і збільшує кількість свого ребу.
Раніше е, тут було набагато менше ребу, і за місяць можна було втратити три дрони. Е, за останні півтора тижні ми втратили п'ять. По суті, два дні – це втрата одного дрона мінімум. Це якщо пощастить.
Аби тримати очі у небі постійно та безперервно знищувати росіян, аеророзвідники Національної гвардії України просять глядачів про допомогу. Нашим захисникам потрібні нічні дрони та комплектуючі до них. Задонатити ви можете за ку ар-кодом на екрані.
Хочу передати привіт мамі і своїй коханій дружині, донечці. Я їх дуже сильно люблю. Ну, скоро буду вдома.
З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Уночі ворог завдав ракетного удару по Селідовому на Донеччині. Відомо про пряме влучання в житлову багатоповерхівку і триповерховий корпус місцевої лікарні. Троє загиблих та дванадцять поранених. Серед жертв восьмирічна дитина з мамою та вагітна жінка. сорок п'ять пацієнтів Селідівської лікарні евакуювали в медичні заклади Покровська та Мирнограда. Розбір завалів триває. Загалом ворог використав чотири ракети. Крім цього, пошкоджень зазнали щонайменше дев'ять багатоповерхівок, крамниця та аптека. Ще одну людину поранено внаслідок обстрілів Новогродівки. Там пошкоджено ще двадцять одну багатоповерхівку і п'ять адмінбудівель. Є постраждалий від удару і в Часовому Яру. Загалом за добу окупанти двадцять три рази обстріляли населені пункти регіону.
Російська армія напередодні вдень вдарила з артилерії по центру Вовчанська на Харківщині. Зафіксовано не менше десяти влучань, зокрема по ринку, де в той час були люди. Загинула шістдесятиоднорічна жінка, ще одна п'ятдесятирічна жінка поранена. Вона в лікарні, повідомив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Загалом за добу на Харківщині російська армія обстріляла понад два десятки населених пунктів. Під вогнем окупантів опинилися, зокрема, прикордонні Козача Лопань, Вовчанськ, а також прифронтові Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка. Били з артилерії та мінометів. А по селу Круглому Куп'янського району ворог завдав удару авіабомбою. Генштаб офіційно підтвердив знищення великого російського десантного корабля «Цезар Куніков». Це спільна спецоперація воїнів Зе Ес У та підрозділів ГУРу. Ось кадри цієї операції спецпризначенців групи тринадцять. Як повідомляє Головне управління розвідки, ворожий корабель атакували дронами «Магура Ві п'ять». Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту та пішов на дно. Попередньо, близько шостої години ранку, в морі неподалік селища Кацивелі було чутно потужні вибухи. Мешканці тимчасово окупованого Криму, зокрема Алупки, повідомили, що вибуховою хвилею в них повідчиняло вікна. Детонацію корабля було видно з берега. На місці подій у пошуках уцілілих кружляють російські гелікоптери. Загалом на цьому кораблі могло бути до дев'яноста членів екіпажу. З озброєння він мав на борту системи ер ес зе ве «Град-М» та зенітні комплекси «Стріла». До речі, знаково, що сам Цезар Куніков, радянський командир і десантник, іменем якого назвали знищений корабель, помер саме чотирнадцятого лютого у тисяча дев'ятсот сорок третьому. В Збройних силах України продовжують поширювати рекрутинг. Набір майбутніх операторів дронів оголосили сили територіальної оборони. Свій проєкт з рекрутингу пілотів Б П Л А назвали «Крилатий ескадрон». Командування ТРО пояснює переваги для бійців, які звернуться до них в рекрутингові центри. Найперше – це не мобілізація, а служба за контрактом і гарантія для бійця, що він служитиме в підрозділі, в якому захоче, на бажаній посаді відповідно до його вмінь та потенціалу. Як навчають перших охочих далі.
Це перші тридцятеро майбутніх операторів дронів, які нещодавно почали навчання за програмою «Крилатий ескадрон» від Сил територіальної оборони. Їх відібрали шляхом військового рекрутингу, який активно поширюють у Збройних силах. Мета – відшукати найвмотивованіших на посади відповідно до їхніх навичок.
Спочатку хотів збивати дрони. Ну, вийшло так, що я прийшов літати.
Серед слухачів першого набору операторів Б П Л А четверо дівчат.
У мене чоловік військовий, він з елітних військ загинув, тому у мене була мотивація сюди прийти за ним, так сказати, закінчити його справу.
Звільнити рідне місто – мотивація цієї захисниці. У квітні двадцять другого з мамою вони вирвалися з окупації. Потім дівчина багато волонтерила, а нині вирішила піти служити на контракт.
В тактмед не зможу, бо тягати тяжке, ну, не, вже не, вже не можу. Е, бойовик з мене ну, не дуже. А безпілотник – це те, де я зможу нормально прикласти свої здібності в плані орієнтування на місцевості.
До початку навчання про дрони дівчата не знали нічого. У командуванні ТРО кажуть, це не перешкода, як і вік. Оператором дрона може стати будь-хто охочий від вісімнадцяти до шістдесяти років. Спочатку кандидат проходить співбесіду з рекрутером, це аналогічно як працевлаштування у цивільних. Якщо підходить, його супроводжують у Т Ц К під час проходження В Л К. Треба бути придатним до служби за станом здоров'я. Перевага рекрутингу над мобілізацією – те, що боєць потрапляє на ту посаду, яку сам хоче.
Ми даємо гарантії військовослужбовцям, що при успішному закінченні курсу він буде використовуватись за фахом, буде виконувати завдання за фахом в тих підрозділах спеціалізованих, в які саме він хоче потрапити.
Після призову у З С У навчання триває приблизно два місяці. Упродовж першого обов'язковий курс базової загальновійськової підготовки. Це володіння зброєю, тактмед, фізична підготовка. Опісля вже навчання керування безпілотниками триває від п'ятнадцяти до сорока п'яти днів.
Чому така різниця? Тому що різні типи літальних апаратів, вони передбачають різний термін підготовки. Просто полетіти, подивитися, знайти противника, виявити його координати, там місця базування і таке інше – це одна історія. А інша історія – це коли до цього безпілотного літального апарата вже треба прицепити відповідний боєприпас і нанести вогневе ураження.
Інструктори, а вони в навчальному центрі всі з бойовим досвідом, кажуть, часу цілком достатньо, аби освоїти керування дроном.
Більше половини часу, які передбачені для навчального процесу на цьому курсі, це є практичні заняття. Відповідно, нальотів буде більш ніж достатньо для того, щоб виконувати бойові задачі.
Після завершення навчання рекрути ще мають здати іспити, і тільки потім їх розподіляють по підрозділам. У командуванні Сил територіальної оборони кажуть, що місяця готові навчати сотні кваліфікованих операторів Б П Л А. Закликають українців долучатися, звертатися у їхні рекрутингові центри. Дрони зараз – це зброя номер один на фронті. Що більше фахових пілотів буде у війську, тим ефективніше ми завдаватимемо ударів ворогу.
Я хочу, щоб від кордонів Харківської області до Уралу виникло море.
Неважливо, сольоне, прісне, там ще якесь, але море. Отак, ми переможемо. Слава Україні!
Наталя Кулик, Євген Тур, Факти I C T V, Єдині новини.
Одеські стоматологи надають кваліфіковану допомогу бійцям на південному напрямку. Щотижня вони виїжджають на Миколаївщину та Херсонщину спеціальним автомобілем «Зубайстер», так назвали його лікарі, оснащений усім необхідним обладнанням. А як працює мобільна стоматологія, бачила Олександра Ченкова.
Хто наступний?
Чищення зубів, лікування карієсу та навіть хірургічне втручання. Пацієнтів стоматологи приймають просто в автомобілі, оснащеному усім необхідним. Назвали його «Зубайстер». На ньому вже майже рік лікарі надають усі види стоматологічної допомоги бійцям на південному напрямку.
Хлопці, до яких ми їздимо там вже більше року, то так вони вже знають, що нічого страшного немає. Але є первинні пацієнти, яким невідомо, що ми тут робимо, і вони завжди в чергу стають в кінці із-за того, що ні, ми не підемо.
Щотижня командою з чотирьох фахівців мобільна стоматологія виїжджає на Миколаївщину та Херсонщину, щоб у польових умовах українські захисники змогли отримати кваліфіковану допомогу. Особливо актуально це у зимовий період, пояснюють лікарі.
Холод, це там волога, все це визиває купу-купу там ускладнень, купу всього. І там це все розгорається. А бієць, в якого є зубний, сильний зубний біль, чи якийсь там гній, чи там набряк великий, це вже не боєць.
На фронт «Зубайстер» виїжджає на запит військових. Допомога безкоштовна, воїни ж віддячують як можуть – шевронами та побажаннями на прапорі.
Це приємно. А вони нас, насам, насправді, вони там нам дуже-дуже вдячні. І це є наша головна мотивація.
Із автомобілем теж допомогли самі військові, а от обладнання стоматологи-волонтери закупили власним коштом. До того ж, кажуть, його постійно потрібно оновлювати.
Ми їздимо в дуже таких несприятливих дорожніх умовах, і техніка сипеться. Вона летить, і тому постійно після кожного виїзду приходиться щось доналаштувати, щось зремонтувати, щось додати.
Тож готові співпрацювати із меценатами. Благодійники купили ще одне авто і вже майже місяць «Зубайстер» лікує усмішки захисників також на східному напрямку.
Дякую велике.
Гарного дня.
Велике дякую вам.
Днями мобільна стоматологія вирушить на Миколаївщину. Лікарі просять бійців звертатися до них, щоб допомогти якомога більшій кількості воїнів. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти I C T V. Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а далі ефір продовжить мій колега Вадим Карп'як. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.